Душа у безвісті полине, очима зорі проведуть. Чи хоч пучечок той калини мені на груди покладуть? Мучилась, отгостювала на цій неправедній землі. І от співала, от співала, ще от хрипіти все.
Ведуть, Марусю, людоньки, ведуть!
Куди? Вам, люди, що, зі смертю по дорозі? Куди ви претеся? Гірша Чигирин.
От добре, що хоч полку вже нема, бо як би їм на все оце дивитись, і проти кого лихо бить шаблі, та краще вже самому задавитись, ніж дівчину побачить у петлі.
О, Господи, спаси нас од лукавого.
Люди, був же такий звичай. Коли вели на страту козака, виходить дівчина, укутавши обличчя, що він не бачить навіть і яка, і каже: я з ним поберуся. І віддавали ж смертника таки. А що як я врятую так Марусю?
То ти ж не дівка, тут же навпаки, в який же ти їм з'явишся подобі, і що їм скажеш? Ні, не віддадуть.
Диви, яка, іде й не споткнеться, іде під зашморг, а диви яка.
На матір схожа, тільки трохи вища, ті самі очі і така ж коса.
О, Господи, прости нам цю ганьбу.
Спиніться! Гетьман нас уповновласнив читати вголос цей універсал.
Іване, брате, як ти встиг?
Наш гетьман, властю високий, такий наказ читати повелів. Чурай Маруся винна у одному. Чинила злочин в розпачі страшному. Чинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи при цім, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Про наші битви на папері голо, лише в піснях вогонь отой пашить. Таку співачку покарать на гору. Та це ж не що, а пісню задушить. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола, Не вистачило б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. Універсал прочитано публічно, щоб справу твою уморить навічно.
А я стояла, і над головами уже пливли осінні холоди, і не було ні радості, ні чуду, лиш тихий розпач мертвих людей.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.